Всім привіт! Щиро дякую, мені дуже приємно, що дивитесь. Так. Ще дякую всім, хто підписується. Так, далі обов'язково буде. Так, щиро дякую. Сьогодні не вийшло мені вранці зробити ефір на городині. Зшила 5 пар я труселей собі нових. Ось так. І після шиття треба трохи Олі побути на горизонті. Ось так. Збираюся. Збираюся. Може, дійду сьогодні <laughs> до городини. Ну, ось так. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок. Синочку не віддам. Бережемо себе. Я молюся. Так. Будемо дуже обережні, мої хороші. Щиро вам дякую. До зустрічі далі буде.